Знайдіть тихе та комфортне місце для проведення практики, де вас не будуть турбувати. Сядьте або ляжте в зручному положенні, розслабтесь, почніть заспокоюватися, зосереджуючись на своєму диханні. Вдих, видих, вдих, видих. Постарайтесь зрозуміти свої власні почуття та емоції. Погляньте всередину себе та визначте ситуації або дії, за які ви би хотіли пробачити себе. Це можуть бути помилки, образи, недоліки або будь-які інші аспекти, які ви вважаєте важливими. Голосно або в своїх думках, або повторюючи за мною, висловіть слова пробачення собі. Я приймаю себе з усіма моїми недоліками та помилками. Я вільна від гніву і відчуття провини. Я відпускаю минуле і вітаю новий початок. Я заслуговую на любов і внутрішній мир. Я вірю в свою здатність до змін і розвитку. Моя самооцінка не залежить від моїх помилок. Я відкриваю серце для самопрощення і любові до себе. Мої помилки – це лише можливості для вдосконалення. Я дозволяю собі бути не ідеальною, але вартою любові.
Я вірю в себе і в свій потенціал. Я відчуваю легкість і свободу, відпускаючи минулі образи. Я працюю над своїм саморозвитком з любов'ю та терпінням. Мої помилки не визначають мою цінність і самовартість. Я поважаю і люблю себе такою, якою я є зараз. Я вітаю всі свої досвіди, які допомагають мені стати кращою людиною. Я відчуваю глибоке співчуття до себе та своїх переживань. Моя історія формує мене, але не обмежує мої можливості. Я відкриваю серце для самопрощення і внутрішньої гармонії. Я вдячна за кожну можливість вчитися і рости. Я відчуваю себе легко і вільно, коли відпускаю минуле. Мої помилки стають моїми вчителями та джерелами мудрості. Я вірю в себе і в свою здатність перетворювати негатив на позитив. Я заслуговую на щасливе та задовільне життя, незважаючи на свої помилки. Я відчуваю себе спокійною та вільною, коли прощаю себе. Моя любов до себе росте з кожним днем. Я вірю у свою внутрішню силу і рішучість. Я дозволяю собі бути вразливою, знаючи, що це частина людського досвіду.
Моє життя наповнюється світлом та любов'ю, коли я прощаю себе. Я вдячна за свою унікальність і унікальний досвід. Я вірю у можливість виправити себе і стати кращою версією себе. Я відкриваю своє серце для тепла та ласки, які наповнюють мене після прощення себе. Моя здатність до прощення допомагає мені знаходити гармонію та внутрішній мир. Кожен день я навчаюсь бути лагіднішою до себе і до своїх помилок. Мої помилки не визначають мою майбутність. Я сама визначаю свій шлях. Я знаю, що я заслуговую на щасливе життя, і я готова простити себе за все, що було. Коли я прощаю себе, я відчуваю, як тягар відпускається і відчувається легкість і вільність. Я розумію, що прощення себе – це не слабкість, а вираз моєї сили і мудрості. Моє серце відкрите для внутрішньої та зовнішньої любові, коли я відпускаю гнів і образи до себе. Я відчуваю велику подяку за можливість простити себе і рухатися вперед з чистим серцем. Кожен день я стаю все більш умілою в мистецтві прощення себе і інших. Після висловлення пробачення уважно спостерігайте за своїми емоціями та реакціями.
Дозвольте собі відчути будь-які почуття, що виникають під час цього процесу. Якщо потрібно, повторіть свої слова пробачення і підтвердіть свою готовність відпустити минуле та рухатися вперед. Після завершення практики подякуйте собі за відвагу та відкритість, які ви проявили. Зберігайте цю вдячність в серці, коли переходите до своїх наступних кроків у житті. Ця практика може бути ефективним способом звільнення від внутрішніх конфліктів та розвитку більш милосердного ставлення до себе.